Але ж коли оце все виливається в пресу, в соціальні мережі, ви навіть не розумієте, яку інформацію, який матеріал ви даєте російським спецслужбам і аналітикам. Ну там же ж теж сидять не дурні. Не дурніші, чим Малюк і Клименко чи Буданов. Підкреслюю, не дурніші. І аналізують все, що торкається таких питань, про які я вам сказав, все, що є в соціальних мережах, фейсбуках, каналах, телеграм-каналах, ютубах і так далі. Так для чого ж давати таку оперативну інформацію, фактологічну інформацію у руки ворогу? Ви ж лише допомагаєте.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.
Але ж коли оце все виливається в пресу, в соціальні мережі, ви навіть не розумієте, яку інформацію, який матеріал ви даєте російським спецслужбам і аналітикам. Ну там же ж теж сидять не дурні. Не дурніші, чим Малюк і Клименко чи Буданов. Підкреслюю, не дурніші. І аналізують все, що торкається таких питань, про які я вам сказав, все, що є в соціальних мережах, фейсбуках, каналах, телеграм-каналах, ютубах і так далі. Так для чого ж давати таку оперативну інформацію, фактологічну інформацію у руки ворогу? Ви ж лише допомагаєте.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.